Я хочу втекти в несходимі ліси, послухать забутих казок голоси, припасти лицем до берези кори і пити з дерев мовчазні кольори. Я стану травою, я стану дощем, мене заколише нечуваний щем, і прийдуть русалки з пшеничних полів, здивуються, хто то так в смерть заболів. І їм відповість жалка кропива: на світі душа проживала жива, родилася в роді, ролями вбралась, зболілася болем, життям напилась, а нині до лісу глухого прийшла, бо там, без повітря, вона не змогла. Вона задихалась, бо світ затісний, по колу в нім ходять і хамство, і гниль, і тупість, убравшись у менторський тон, диктує розумним тупий свій закон. Для тих, кому світ той зовсім не байдуж, є ліс, де приймають утомлених душ. Приходять вони і забувають про все, а завтра їх знову додому несе. Бо так вже достоту той створено світ, що кожний в нім мусить полишити слід, і всупереч сміху, і бруду, і чуткам ті душі мурують і ліс свій, і храм. А що то за щастя? Розвіється тьма, а бруду, і сміху, і глупоти нема. Березо, береза, гіллям обгорни, зеленою тишею висни мені сни. Я буду чекати весни голоси, тікати від звірів в казкові ліси.